Друзі, вітаю! Сьогодні обіцяний прямий ефір. То, що я казала, проведу і розкажу вам, поділюся із тими методичними наробками, які є в Україні в галузі сурдопедагогіки. Так? Бо колега мені написала в приват, каже, які є наші українські фахівці, хто розроблює методичні посібники, хто розроблює якийсь дидактичний матеріал щодо роботи з дітками із порушенням слуху. Ми сьогодні про я, я е, повиписувала. Сюди в цей список входять особисто мною знайомі і дуже вшановані педагоги, сурдопедагоги. І тому я з вами поділюся, тому що знаю, що вони роблять класні дуже речі. Якщо я когось сьогодні забула чи не додам, не ображайтеся, ви якщо мені пишіть, а я зроблю такий пост на Фейсбуці, де випишу всіх наших, щоб вони були всі разом. І ми могли завжди знайти один одного. Так? Ну що, тоді, мабуть, поїдемо. Я перше, що хочу сказати, що в нас є в Києві Інститут спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. І там є відділ освіти дітей з порушенням слуху. Ось звідти починається наша сурдопедагогіка. Бо там є цей відділ, і там наші фахівці працюють над саме тим, що мене запитали, над розробками методичними, над виданням посібників, книг для роботи із дітками з порушенням слуху. До речі, у нас в школі в Запоріжжі, в школі-інтернаті «Джерело» є дуже класні книги, саме ці, ці, цим відділом розроблені для занять з дітками. Ну, я скажу вам за це. Так, хто із наших з науковців, хто видає, я думаю, що почну спочатку з наукової літератури, а потім скажу, з чим ще працюю з дидактичним, так, і хто. Перше скажу за Шевченка Володимира Миколайовича. Я думаю, що ви його всі знаєте. Шанований наш Володимир Миколайович, доктор педагогічних наук, професор, старший науковий співробітник. У Володимира Миколайовича ви просто можете забити його прізвище, ім'я по батькові і побачите, можете почитати, в нього дуже багато є статтів різних методичних посібників щодо дітей з порушенням слуху. Тобто, якщо вам наукове підґрунтя, ну, недостатньо цієї інформації, ви можете почитати те, що, про що пише Володимир Миколайович, бо він дуже, дуже душею в науці і в дітях, і дуже цікаві статті. Рекомендую, почитайте. Крім того, Володимир Миколайович очолює зараз вже не перший рік проєкт реабілітації осіб з кохлеарними імплантами в Україні, навчання фахівців і батьків. Цей проєкт є у Фейсбуці, сторінка називається C E D U, англійськими C, C, E, I, E, E, великими це всі три літери, і маленькими D, U. Наберіть у Фейсбуці, приєднуйтесь до цієї групи. Там під керівництвом Володимира Миколайовича і його групи проводяться навчання всіх фахівців, хто бажає, батьки також приймають участь, ну, ну, працювати з дітками з порушенням слуху. Вони проводять навчання у Zoom, запрошують дуже фахових саме практиків, так, сурдопедагогів, вчителів, батьків, в кого дуже добрий є досвід в роботі із дітками з порушенням слуху. І ви можете там дуже багато почерпнути саме різного матеріалу, від наукових якихось докладів до дидактичних, практичних, саме на уроках, на заняттях, досвідом діляться як батьки, які працюють з дітками своїми, займаються і досягли результатів, завдяки чому вони розказують. І так само і спеціалісти діляться, як вони працюють вже на містах, в кабінетах, в школах, будь-де. Це дуже корисно. Крім того, ви можете задати там будь-які питання, які вас можуть цікавити, і вам фахівці від, ну, будуть відповідати. Так, сказала за Володимира Миколайовича. Далі хочу ще сказати, що в тенетах Фейсбуку я знаю колегу нашу Жук Валентина Володимирівна. Вона кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу, ну, того ж самого відділу Інституту Ярмаченка, який працює над створенням всього корисного для нас, для фахівців, щоб працювати з дітками з порушенням слуху. Ну, можу сказати то, що там, да, наприклад, є. Є матеріали у Валентини Володимирівни, ви просто в Фейсбуці зайдіть на її сторінку, ви побачите дуже багато корисного. Чим вона ділиться, ви можете зайти, скачати, з чим можете працювати. Наприклад, матеріали для диференціації звуків, акустичні зразки немовленнєвих сигналів, звуконаслідувань, наочні матеріали, методичний апарат із зразками завдань, словник для опрацювання. Тобто можна скачати матеріали практичні, які надані, саме розроблені із науковою дидактикою, тобто дуже якісні. Так, і ще, і ще, ну, якщо вам буде цікаво, можете і почитати і мою. У мене є також одна стаття. Я її зробила разом з своєю колегою Стученко Тетяною Михайлівною «Особливості кохлеарної імплантації та методи слухомовленнєвої реабілітації дітей з кохлеарними імплантами». Є в мене така стаття. Багато було скачувань, кому цікаво, почитайте. Ну, взагалі, я можу поділитися всім, що в мене є. Ви це знаєте, і а, пишіть, що вас цікавить, що в мене є, я тим можу ділитися в себе на сторінці. Я також ділилася і ділюся розробками презентацій до уроків з дітками з порушеним слухом. Різне. У мене там є хештеги, ви можете по ним заходити і все знайти. Далі. Далі. Що хочу сказати стосовно методичних посібників, можу порадити по роботі з дітками із кохлеарними імплантами. Дуже класний посібник Глазунової Світлани Станіславівні. Вона дефектолог, методист, аудіолог в Центрі слуху та мовлення «Сувак» в Києві. І Світлана Станіславівна розробила методичний такий посібник, він називається «Гармонійний розвиток дітей двох-трьох років з кохлеарними імплантами та слуховими апаратами». Цей посібник – це те, що перше ми можемо взяти і працювати з дітками після підключення. Тобто там саме-саме початок роботи, коли дитину підключили. І в неї, у Світлани Станіславівні, там прям розроблені, розроблений посібник, де ви гортаєте сторінки і використовуєте там працювання із звуком, тихо, голосно, один, багато. Тобто з самого-самого початку методично продумано берете і працюєте. Так само ви можете знайти Глазунова Світлана Станіславівна у Фейсбуці, є сторінка, можете запитатися і добути собі цей посібник. Гарний.
Так, сказала, сказала, сказала. Угу. Хочу сказати вам <laughs> одного автора, залишу тим, хто дочекається. Дуже люблю цього автора. А, так. І ще наші дівчата, які е, працюють, е, ну, може, не всі сурдопедагоги, але є фахівці, які дуже класні розробили речі саме для роботи з дітками з порушенням слуху. Ось, рекламую. <laughs> Вознюк Людмила Михайлівна. Людмила Михайлівна, вона логопед, олігофренопедагог, співзасновник в Луцьку центру «Розмовляйко». Так ось, у Людмили Михайлівни є супер класні такі е, розробки власні, які я дуже рекомендую вам також взяти в роботу з дітками з нашими. Перше, в неї є ритмограми моєї мами. Я вам зараз покажу. Це ось такий посібник. І тут робота із ритмами. Тут розроблено і розписано все, як працювати. І до цієї методички йде іще звукова, звукові файли всіх ритмів, різних ритмів, від простих до більш складних, більш складних, щоб ви могли працювати. Тобто наочно берете і працюєте з дитиною. Дуже класна фахова розробка. Далі те, що у Людмили Михайлівни є, це така авторсько-комунікативна мовленнєва методика «Дитина-родина». Я думаю, що ви її, мабуть, і бачили в Фейсбуці. Так само ви можете зайти до Людмили Михайлівни і все це в неї запитати і придбати. Ну, ця методика має в собі такі картки, із яких ви можете складати, складати для запуску мовлення, так, складати перші слова, перші фрази, працювати з дитиною саме для, для мовленнєвої роботи, так, використовувати, тому що нам наочність, вона ну, дуже-дуже потрібна. Тобто, і розроблен, ця розробка зроблена дуже гарно. Крім того, ці картки на магнітах, ви можете їх використовувати як в горизонталі, так і в вертикалі. Ну, супер класно. Так, за Людмилу Михайлівну сказала. Е, е, так, далі наші дівчата. Нестерук Мар'яна. Я думаю, що також багато з вас знають Мар'яну. Мар'яна сурдопедагог з Луцька, і в неї є дуже класна група «Мовограй» у Фейсбуці. Мар'яна дуже багато робить методичних розробок. Ви можете глянути українською мовою, Стосовно запуску мовлення, розвитку мовлення, звуковки, граматики, складання фрази. Дуже багато. Мар'яна дуже багато чим ділиться безкоштовно. Ви можете зайти і взяти собі в роботу, так, скачати, щоб працювати. І також в неї є і канал свій в Телеграмі, де вона запрошує і дуже щедро ділиться своїми наробками. Взагалі, взагалі дівчина дуже молодець. Далі, також сурдопедагог, логопед, дефектолог з Вінниці Наталія Кайдалова. Скажу вам, що теж дуже працьовита дівчина, в неї всі, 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 кого я назваю, є в Фейсбуці, так що ви можете, ну, зайти і познайомитися. Наталія Кайдалова. В Наталії є також, вона недавно рекламувала, що вона запустила свій YouTube канал, і вона там дає розробки, варіанти занять із дітками, із порушенням слуху, і з глухими дітками. Вона також дає і заняття жестовою мовою, кому потрібно, бо діти є різні. І в неї також дуже багато, вона від душі ділиться своїми знаннями, в неї також можна придбати її матеріали, можна запитати консультацію. Тобто також людина ділиться від душі і працює від душі, видно, що любить свою справу. Раджу. Так, далі. Ну, наших дівчат Анна Волочай, Ольга Скорик, Валерія Бабій, вони не сурдопедагоги, але ці дівчата дуже багато роблять методичних наробок, якими також може, можуть користуватися і сурдопедагоги. Тут сюди багато граматики входить, то що ми дуже шукаємо і завжди раді новому, новому так, придбати. <laughs> Нам завжди мало, ми все одно збираємо, збираємо ще і ще, хто щось робить. Ось дівчата роблять дуже а, ну, якісні, фахові, гарні а, посібники і методичні матеріали. Оля Скорик і Анна Волочай. А ви можете в Фейсбуці їх також знайти. Так, за дівчат сказала. Угу. Так, дивіться, і хочу порадити нашого автора. Це мама, мама дитини, яка втратила слух, Антоніна Кагал. Так, у Антоніни менша донька, ну, малюсінькою ще була, втратила слух, і Антоніна Кагал, вона як мама, яка дуже турбувалася своєю дитиною, почала шукати шляхи, що робити, як займатися. І я вам скажу, що дуже фахово розробила такі чотири методичні, я б сказала, посібники. Зараз покажу.
По-перше, в неї є книжка «Через грань тишини». Так, вона написана російською мовою, це ну, раніше було, але це наша мама. Вона описує тут свій досвід, як вона стикнулася з цим діагнозом, як вона пройшла цей шлях своєю дитиною. Тобто написано чесно, від душі про дитину, про свою дитину, так, як мама займається з дитиною. І, і, і як бути далі батькам, тобто як порадник такий. І ось, що я вам хотіла показати. Бачите, чотири томи такі, це все практичні книжки, практичні, які розробила саме ця мама, Антоні, мама Антоніна Кагал. Вона також є у Фейсбуці. Я тільки не знаю, бо зараз війна, чи є у Антоніни можливість посібники ці розмножувати. Ну, думаю, що може якось можна щось придумати, тому що вони дуже класні. Дивіться, перший рік життя, як займатися з дитиною. Перша книжка з самого початку. І ось, дивіться, тут все розписано, як знайомити дитину із поняттями, як, е, як з нею працювати. Ну, тобто, поступово-поступово, як нарощується розуміння, нарощувати розуміння дитини, як нарощувати слова, фрази. Це перший. Далі другий рік навчання. Так само тут вже, коли в дитини вже навички певні сформовані, далі йде вже ускладнено, бачите, вже не просто на розуміння слів, а вже на те, що дитина може читати, які вже букви, якісь вивчати звуки, склади. Далі, тому що перша в нас іде накопичення словнику, а тут уже дитина вчиться не тільки розуміти те, що вона бачить, і ну, розуміти на слух, і, і, да, і читати. Далі йде вже третій рік навчання. Тут вже більш складне, ускладнено, ну, тобто, да, вже тут і математичні додаються. Я не знаю, а я там показую, чи видно, чи не видно. Ну, а, так, зараз. А, може, я вам щось, що, щось не доскажу, буду потім, потім буду жаліти, що щось не досказала. Ну, е, рекомендують книжку для, для батьків, для сурдопедагогів, для, для методистів, хто працює, е, для індивідуальної та групової роботи з дітьми від чотирьох до п'яти років, навчання грамоти та елементарних математичних навичках, виправлення дефектів мови та розвитку слухового сприйняття. Це третя книжка.
Четверта вона така маленька, але вона вже йде, тут робота з граматикою, четвертий рік навчання, реабілітація глухої дитини під керівництвом сурдопедагога. І тут є книжка така, вона є навчальним посібником, яка можна рекомендувати для індивідуальної та групової роботи з дітками від шести до семи років навчання, з навчання грамоти, з навчання грамоти, елементарних математичних навичок, виправлення дефектів мови та розвитку слухового сприйняття. Ну, тут вже, вже робота з граматикою. Тут вже коли дитину ми вже, вже дали їй вже більший досвід, коли дитина вже навчилася мислити, слухати, аналізувати, вже такі, ну, вже до завершального етапу йде. Ось такі, такі книжки, посібники, автори, з ким, з якими хотіла поділитися з вами. Так, ну, наші українські, то, що напрацьовано. Може, когось забула, пишіть, я, може, зроблю ще якийсь другий етер, розкажу ще про кого, тому що я думаю, що нам також треба спілкуватися разом, знати своїх авторів, тому що люди працюють, і тих, кого я назвала, працюють від душі, вони вкладаються в свою роботу, люблять дуже дітей, знаю я їх майже всіх особисто, і, ну, ми єдина команда. Ось. Так. Ну, якщо якісь питання є, може ви когось зараз скажете, кого. А, про когось. Я особисто хочу сказати, що наші, е, наші фахівці молодці. Молодці, е, і від себе я хочу сказати, що знаю, що працюють дуже класно. Е, і, м, знаєте, як би там не було, а, а я хочу сказати, що я дуже вдячна своїй долі за те, що я мала змогу познайомитися із Емілією Івановною Леонгард, тому що вона для мене все одно мій вчитель. Тому що любові до дітей і як з ними працювати, я навчилася саме в неї. Як би там не було, але зірки на небі, вони є зірки, і ніяк їх, ніяк їх від, від, звідти не знімеш. Тому що людина велика і досвід Емілії Івановни я також вам раджу а, використовувати, тому що, а, тому що це, ну, такий золотий запас сурдопедагогіки. Так, ну на сьогодні все. Я вам розказала тих, кого хотіла, про кого хотіла поділитися, про наших молодців, хто працює, хто любить дітей, хто займається, хто має дуже багато запалу і енергії. Приєднуйтесь до нашої команди, пишіть, будемо працювати разом. Дуже рада була вас бачити. Гарного вечора всім. Миру, любові. Бережіть себе. Заради наших дітей, тому що ми їм потрібні. <laughs> Куди? Куди діти без нас, да? А ми без них. Все, люблю, обнімаю. До зустрічі.